Чернігів розвивається та оновлюється, набуває сучасного вигляду за європейськими стандартами. Перетворення видно неозброєним оком. Як видозмінюються парки і сквери, зони відпочинку, реконструюються дороги та будівлі, впроваджується сучасна транспортна мережа, залучаються міжнародні партнери і не тільки. Про все це звітував мер з нагоди річниці своєї роботи в якості чернігівського міського голови.
Багато зроблено в напрямку управління капітального будівництва. Зроблено двадцять вісім дахів. Міждворових проїздів сукупно було зроблено біля двадцяти тисяч метрів квадратних по місту Чернігову. Такого обсягу робіт відновлення асфальтового покриття в місті Чернігові не було за двадцять чотири роки незалежності України. В цьому році ми святкували двадцять п'яту річницю. Безпрецедентні, скажімо, кроки були зроблені в дитячих садочках. В дитячих садочках, практично незважаючи на досить довгі тендерні процедури,
Зокрема, зазначив Владислав Атрошенко, закуплена тканина на пошиття нової постільної білизни, посуд, обладнання для харчоблоків, капітально відремонтовані комунікації, замінені старі вікна на металопластикові, що дало змогу зекономити витрачання теплової енергії. Це стосується і шкіл Чернігова. Загалом понад вісім тисяч квадратних метрів вікон замінено. Крім того, кожна школа має сучасне комп'ютерне обладнання. Багато чого, каже міський голова, встигли зробити і на центральних зонах відпочинку чернігівців. Зокрема, реконструювали пляж «Золотий берег». Але це лише початок, запевнив Владислав Атрошенко. Він має неабиякі плани на наступний рік.
на сьогодні стан Кордівки, він потребує, ну, скажімо, значної уваги. І це досить серйозний рекреаційний потенціал, який треба просто, як кажуть, дати йому огранку. І це значні площі, де люди зможуть культурно проводити своє дозвілля. Ми маємо такі плани на сімнадцятий рік.
Велику увагу приділятиме міський голова і продовженню відновлення асфальтного покриття доріг міста та дворових проїздів, транспортної мережі. Одним з головних завдань дві тисячі сімнадцятого року буде вдосконалення навчального процесу. За рахунок коштів, які будуть перерозподілятися на лютневій сесії міської ради, влада планує збільшити кількість потрібного для навчання обладнання. Є намір закупити інтерактивні дошки, додаткову комп'ютерну техніку. Проекти з усіх галузей розвитку Чернігова, які вже стартували у дві тисячі шістнадцятому, продовжаться і наступного року. Детальніше у програмах із перших уст.